Ласкаво просимо до нашого огляду найсучасніших трендів у галузі інформаційних технологій. Сьогодні ми поговоримо про інноваційні технології, які вже зараз формують наше майбутнє. ХмарніОбчислення пропонують гнучкість, масштабованість та значне зниження витрат на утримання власних серверів. Сьогодні, завдяки хмарним рішенням, навіть малі підприємства можуть користуватися передовими технологіями, які раніше були доступні лише для великих корпорацій. Хмарні платформи, такі як A W S, Microsoft Azure та Google Cloud, продовжують вводити інновації, пропонуючи все більше інструментів для розробки, аналізу даних і штучного інтелекту. Штучний інтелект і машинне навчання трансформують практично кожну галузь від автомобільної промисловості до охорони здоров'я. Ці технології дозволяють комп'ютерам виконувати завдання, які раніше вимагали людського втручання, такі як розпізнавання мови, обробка природної мови та навіть водіння автомобіля. За допомогою алгоритмів глибокого навчання комп'ютери тепер можуть вчитися і адаптуватися, вдосконалюючи свої навички з часом, що відкриває нові можливості для автоматизації та інновацій. Інтернет речей або I O T є однією з найбільш динамічних областей, яка об'єднує фізичні об'єкти з інтернет-підключеннями, дозволяючи їм збирати та обмінюватися даними. Від розумних домашніх приладів, які дозволяють користувачам керувати опаленням та освітленням через смартфон, до промислових I O T-систем, які оптимізують виробництво та логістику, I O T сприяє створенню більш ефективних, економічних та зручних систем. Зі зростанням кількості цифрових даних кібербезпека стала критично важливою. Компанії та уряди інвестують величезні ресурси в захист своїх систем від хакерів, які можуть красти дані, проводити шпигунство або навіть саботувати критичну інфраструктуру. Розвиток технологій шифрування, аутентифікації та розпізнавання загроз є ключовими для захисту інформації в цифрову епоху. Віртуальна V R та доповнена реальність A R відкривають нові можливості в таких областях, як освіта, розваги та промисловість. За допомогою V R люди можуть занурюватися в повністю вигадані світи, тоді як A R дозволяє накладати цифрову інформацію на реальний світ, змінюючи спосіб, яким ми взаємодіємо з реальністю. Ці технології вже застосовуються для тренувань, проєктування та реклами, роблячи цифровий контент більш інтерактивним та залучаючим. Дякуємо, що приділили час для перегляду нашого огляду сучасних трендів у галузі інформаційних технологій. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео, які допоможуть вам залишатися на хвилі високих технологій. До зустрічі в наступних відео.